Мої вітання. Садовий розплідник Stoikov-Sad, Україна. Сьогодні шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Показую сорт абрикоски під назвою Ваніла Кот. Дуже смачний і красивий сорт. Якщо зірвати цей плід, розламати його в технічному стані, м'якош такий білуватий, жовто-білий, кісточка вільна. Ну, соку тут є, але основне це смак. Дуже соковитий, з освіжаючою кислинкою. Ну, надзвичайно смачний сорт. Якщо буде перезрівати, він, я так розумію, що буде дуже, дуже солодкий. Такий от смачнющий сорт. Можливо, навіть можна буде використовувати на курагу. Це треба пробувати. Плоди невеликі, розміром п'ятдесят-шістдесят грамів. Ну, розмір тут не головне, тут головне смак. Саджанці цього сорту є. Замовляйте через мій сайт. Посилання на сайт внизу під описом під відео. Всім всього доброго.